Раз добром зігріте серце вік не охолоне. У селянській хаті я захоплено дивився на божниці з мальованими образами, полиці з українськими короваями та хлібами, на яких соломою були виклеєні різні сцени з селянського життя, геометричні постаті та орнаменти. У світі лампади солома миготіла, переливалася кольорами, створюючи фантастичні образи, які просто заворожували. Відтоді збагнув, що фарби та солома дають можливість висловлювати свої думки і почуття, своє бачення світу. Вже тоді потроху почав розуміти все, що хочу сказати людям.
Батько вчився ж в імператорському училищі для глухонімих. Це було єдине училище в царській Росії. Це була Білорусія, Малоросія і Росія, куди з'їжджалися діти з такими вадами. І найбільш кмітливих, ті, які краще орієнтувалися, які були більш контактнішими, скажімо, у стосунках між собою, які орієнтувалися там щось скласти, щось прочитати, за якусь зацікавленість виявляли там до літер, до книги якоїсь, до, до того, що їм показували. Тих відібрали. Ну і Сашко потрапив у ці десять, цю кількість десяти дітей і почав вчитися.
Ми поїхали підводою на залізничну станцію. Десь на півдорозі до станції я побачив хлопчиків, що пасли на полі худобу.
Вони вільно лежали під розлогою вербою і весело розмовляли, і сльози раптово покотилися з моїх очей. Мама мене заспокоювала, ласкаво гладила по голові, але я продовжував плакати. Тоді вона звеліла погоничеві повертати назад додому. Ми вже проїхали деяку відстань назад, і в мені таки перемогло бажання вчитися. Їдучи потягом, я подовгу милувався краєвидами, що пропливали у вікнах вагона. Під'їздили до Петербурга. Передмістя величезного міста було оповите туманом, з якого виглядали високі труби заводів і фабрик. Було цікаво і водночас боязко.
Так що головне в цьому училищі, їх навчили розмовляти і не користуватися жестами, не користуватися цією мімікою і тими жестами, азбукою для глухонімих дітей. Їм цю азбуку не давали. Їх вчили таким чином себе поводити у середовищі, щоб вони були непомітними, тобто, щоб вони не виявляли себе ні жестами, ні звуками, ні поведінкою, щоб це було аристократичне товариство, так би мовити, щоб вони були як аристократи в тому товаристві. Ну, спочатку азбука, спочатку А, вони перед дзеркалом, вчителі, що треба, щоб на букву А людин, дитинка ж не чує, і треба було так, ну, піймати від неї, щоб вона саме сказала на букву А А, а на букву Б Б і так далі. Спочатку це була азбука, два роки їх так вчили, але вони коли засвоїли цю азбуку, коли вони засвоїли жестикуляцію губ, то вони спілкувалися без цієї жестикуляції, артикуляції, тільки була артикуляція губ, але не було е, ці е, розмови азбуки на руках.
двенадцатое января тысяча девятьсот десятого года. Санкт-Петербург. Милые мои братья и сестры, я, слава Богу, жив и здоров. Учусь хорошо. Благодарю вас за яблоки и деньги. Я разделил с двенадцатью товарищами яблоки. Мне весело. Я играю в зале с лошадкой.
Я очень люблю маму, братьев и сестер. Я учу свои уроки. двадцать второго февраля в училище приедет императрица Мария Федоровна, опекун, потому что у нас будет юбилей. Нам дадут разных гостинцев. Я рисую в тетради. Крепко целую всех вас. Любящий всех вас Александр Саенко. двадцать первое марта тысяча девятьсот двенадцатого года. Санкт-Петербург. Поздравляю вас с праздником Святой Пасхи. Желаю вам провести его в добром здравии и благополучии. Я давно уже не был дома на Пасху, но помню, как было мне прежде весело на Пасху дома. Я люблю всю Страстную неделю. В четверг мы ходим в церковь на чтение двенадцати Евангелий. Мы держим в руках книжки и читаем о страданиях Иисуса Христа. В церкви у нас много народу, все стоят со свечами. Я люблю, когда с амвона священник провозглашает «Христос воскрес». Мы радостно отвечаем «Воистину воскрес». Мы начинаем христосоваться сначала со священником, потом с директором, наставниками и друг с другом. Май тысяча девятьсот тринадцатого года, Санкт-Петербург, Борзна. Меня взяли из училища, чтобы ехать в Борзну. По дороге я видел прекрасные луга, похожие на ковер с роскошной душистой травой, в другом — с овсом и рожью. Высокая рожь качает свои колосья, точно кланяется мне, как гостю, приехавшего из шумного города. Когда показалась Борзна, мое сердце сжалось от сильной радости, что я скоро могу обнять маму, сестру, брата. Я провожу время очень весело. Я особенно люблю учиться рисованию и стал еще лучше рисовать. И я хочу ходить в рисовальную школу. двадцатое декабря тысяча девятьсот тринадцатого года. Санкт-Петербург. Дорогие мои родители, поздравляю вас с наступающим праздником Рождества Христова и Новым годом. Желаю вам встретить и провести их в добром здравии. Я думаю, не будет обычного веселья, потому что война отразилась повсюду.
Везде привезены раненые, почти из каждой семьи кто-нибудь ушел на войну. Наши товарищи глухонемые очень хотят идти на войну. Но наставники наши говорят нам, что нас на войну не возьмут, потому что мы не можем слышать команды, не можем поднимать раненых, так как не слышим их жалоб, желаний и не можем слышать приближающейся опасности. Этот отказ в нашей просьбе очень нас обижает. Нам тяжело, что мы не можем быть полезными нашей дорогой Родине. двадцать третьего декабря тысяча девятьсот четырнадцатого года, Санкт-Петербург. Теперь я в пятом классе. Я должен много учиться рисовать с натуры масляными красками, чтобы, когда я окончу курс училища глухонемых, мог учиться в Академии художеств. Целый день я читал полное собрание сочинений Гоголя. Я люблю Гоголя, потому что я сам малороссиянин. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Дорогі батьки і рідні, я пишу перший раз по-українському. Потяг перетнув Дніпро. Перед моїми очима з'явилася священна лавра. Тихенько перехрестився. Мені стало легше і згадав приємно, що був в церкві на заутренні. Я вивчаю малювання, рисунок, орнамент, композицію, загальну історію мистецтв.
Я пам'ятаю, що коли мені було десять років, тато мене попросив допомогти йому приклеїти ці соломинки, які відклеїлися. Дуже делікатно, це була, ну, високоінтелігентна, дуже делікатна людина, така дуже чемна. І він каже, ну, попросив мене як дитину, ти допоможи мені. Це така відповідальна вже була робота. Це робота була батька. І вже я мала ніби доторкнутися до неї, вже внести якийсь свій певний внесок внести у цю роботу. І не дуже вдавалося. Здається, це просто так наклеїти солому, виявляється, це велике мистецтво також, воно має дуже багато нюансів, законів, як її покласти, там дуже важливо значення має ритмічність цієї соломи, під яким кутом її треба покласти, потім якого кольору, бо, здається, солома, ну солома, але вона має безліч відтінків. І в залежності від того, якої стиглості вона зібрана з поля, вона може бути білішою, вона може бути більш золотистішою, вона може бути зеленкуватою, вона може бути брунатного навіть трошечки відтінку такого. І Ось ця гра кольорів, вона теж має значення. Виявляється, вже до того дійшла пізніше. І ось оці, оцим тонкощам, оцим, може, навіть таким секретам творчості, батько поступово мене вводив у це мистецтво, розкривав свої секрети і навчав мене. Я відчуваю цей доторк його теплої долоні, я відчуваю його цю постать, ну, як ну, для мене якоїсь величної людини, якоїсь особливої людини.
Навчитися добро чинити.